Ну що, доброго дня. Будемо щепити мандаринку, щоб вродила. Це ми просто деревце з кісточки виростили. Так, зрізаємо його. Та воно гарно росло, ну, прийдеться зрізати, щоб плюс-мінус два сантиметри від глини. Так, все, зрізаємо. Опа. Бачите, зрізали. І з декоративного дерева зрізаємо стовп, щепку. Опа. Так, тепер оце ми розрізаємо на дві частини. Краще візьмемо ножичок. Або ножницями, кому як удобніше. Я ножницями розрізаю. Зачищаємо щепку. Щепку зачищаємо з двох сторін. Вставляємо. Забрати чуть тут. Чуть-чуть ще цей. Все, заложили, замотали. Затягуємо потугіше, щоб стовбур дерева тримав щепку, а не так, щоб вона собі шаталася, робила, що хоче. Дивимося, щоб іменно, бачите, на вікні вже є одна щепка, яка гарно прижилася.
Я ще, щоб гарніше трималося, роблю такий гуц. Щоб стовбур гарно щепу тримав. Ось так вийшло. Буквально через три місяці ми отримали ось таку. Як бачите, вже прийнялася. А все робили з цього куща. Все, дякую, до побачення. Через три місяці буде ще одне відео. Покажу вам, чи прийнялося, чи ні.